Якщо це не є секретом, а який взагалі середній чек у вас там, за одну транзакцію від однієї людини є, якщо їми можна, звісно, ділитись?
Так, можемо. Ми, якби це все, що не персоналізоване, звісно. В нас на сьогоднішній день близько 300, на середній чек 360, 320, да, десь так. 300, десь в районі 320 тисяч євро. Я думаю, він буде зараз зростати, тому що у нас велика частка клієнтів на іспанський ринок орієнтована. І якщо це можеш мене поправити, якщо я не помиляюсь, на цю золоту візу вже треба нерухомість від півмільйона, так, тепер від 500 тисяч.
Так, але да, є нюанс, що скоро її вже відмінили фактично, і зараз от є той момент, коли ще можна скористуватись старими правилами, бо нові не вступили в силу. І півмільйона – це поріг для того, щоб купити нерухомість і отримати золоту візу, яка буде давати змогу тобі тут бути як інвестором і мати європейські документи.
Ну, тому я думаю, що це буде, ну, є декілька факторів, чому буде збільшуватись. От ця іспанська, да, історія зараз, і в нас багато з Польщі було, бо ми самі, один з офісів наших, я зараз в Польщі, тому багато було тут клієнтів, і тут середній чек нижчий. Іспанія, по нашому досвіду, вищі середні чеки, її стає більше, плюс до нас починають там вже доходити клієнти, які вже побачили, як ми працюємо, тому що в нас там відкриті партнерства публічні, да, цікаві, там є в нас багато кейсів, тому приходять люди, які вже там чекали, да, і тепер міняють з нами значно більші суми. Плюс люди, які міняли там якусь частину, зараз купили щось собі, зараз приходять знову вже значно там більшими планами. І ще в нас з'явилась така нова, якби, аудиторія, це люди, які вже на крипті заробили, да, біток вже там більше 100 тисяч, і хтось, хто встиг його купити там по 18, по 16, а зараз міняють на готівку, щоб купувати квартири, частину, да, хочуть вже щось реальне, щоб було. І ці люди, як правило, вже з такими, тобто чеками там більше мільйона. Ось тому, я думаю, ці 320, зараз ми прогнозуємо, що це більше 500 тисяч буде от в нас. Але ми працюємо від 50, да, важливо. Тобто оцей мінімальний поріг, з яким ми працюємо, можемо інколи менше, щоб людина побачила, як це. Це окей, там поміняти з нами 10-20, подивитися, ми не проти. Як правило, від 50 працюємо, щоб це все всім було економічно вигідно. Максимальної планки в нас немає. Скільки є оцих підготовлених офіційних доходів, да, стільки ми можемо і поміняти. І в нас є кейси на багато мільйонів, коли все спокійно проходило, не тільки в Європу, але й в Велику Британію, там, Канаду, Чорногорію і так далі.
Клас. А хто ці люди? Ну, здебільшого, да? Це ті, хто на крипті заробив, а хто ще? Хто звертається? Депутати, чи зірки, чи звичайні люди?
Гарне питання. От гарне питання, да? Звісно, найбільша людей це ті, хто працюють, підприємці, бізнесмени, в свій бізнес заробили гроші, реінвестують колись. А це інвестори, тому що, да, з нами можна там і поміняти кошти і інвестувати в американські акції, десь публічні ринки, венчурний, да, ринок, тому що немає різниці куди, типу ми гроші даємо на рахунку, які можна і будь-як використовувати. Тому це і інвестори. В нас там багато, да, співпраці йдуть з і венчурними фондами, і з агенціями нерухомості, і з консалтинговими компаніями, і самими консультантами. Тому це в першу чергу люди, які управляють капіталом, бізнесмени. Це далі друге, це люди, які digital взагалі секторі працюють, де високі зарплати, да, там IT, маркетинг, теж в тому числі блокчейн, крипта, в тому числі і там betting, gambling, зараз теж досить великі такі ринки стають. І ми теж, якби, ну, якщо людина пройшла верифікацію KYC, ми можемо працювати з цією людиною. І криптоінвестори — це така достатньо зараз нова, тому що крипта поки була росла, ніхто не продавав, зараз почали. Тому це така нова аудиторія. Політики, ми далеко не з усіма можемо працювати. Поясню чому, тому що політики є різного рівня і багато хто з них в списках ПЕПів, і з ПЕПами фінансові інституції, такі як ми, не маємо права працювати. Є окремі там ліцензії, які можуть це опрацьовувати. Ми можемо підшукувати теж рішення. Ці рішення не через нас будуть, тобто Xpaid не буде, ну, не може працювати, тому що людина, як тільки проходить перевірку KYC, якщо вона є в списку політиків, якісь міністри і так далі, там голови там адміністрацій, в нас засвітиться, вона не прийме система сама автоматично, просто відіб'є цього клієнта. Але є пепи там меншого ранжування або там колишні, які вже не в базі, і вони, ну, ми можемо з ними теж пропрацьовувати. Да? Тому якби це вже система, це вже відділ комплаєнсу сам бачить і скаже, там, якийсь політиків може з нами працювати, а який не може. Але будь-хто, тобто будь-хто, хто проходить перевірку цю KYC і має цю суму, яку там хоча б 50 тисяч хоче кудись інвестувати, може бути нашим клієнтом.
Одразу виникає питання, на якому етапі людина може дізнатися, що вона там не може, наприклад, скористуватися цими послугами. Це може виникнути якось в процесі, тобто я вже перевів там в крипту, віддав і потім десь це забракували. Чи це все перевіряється ще до етапу того, як ми почали всі ці процеси обміну і заведення грошей?
Ми не користуємось цим, не беремо ніяких за онбординг там, цін на початку і загалом у нас там на Xpaid це безкоштовний онбординг. Ми на початку процедура така, що ми дві речі перевіряємо одразу. Це оця верифікація, вона там проходить буквально 2 хвилини онлайн і все. І ми одразу на початку бачимо, чи можемо працювати з цією людиною, чи будуть відкриті рахунки. І друге — це походження. Тобто ми спочатку акумулюємо, дивимося, що є по походженню, готуємо його і тільки тоді починаємо цей процес відкриття рахунку, підписання договорів і так далі. Поки ці дві речі ми не зробимо, ми не змушуємо, да, проходити всі ці процедури. Ми оце готуємо. І коли вже готовий клієнт, якщо все в порядку, і походження, і лінк пропустив, тоді ми будемо готувати ці договори, робити самообмін, який там займе декілька днів потім. Але, ну, якби ми, звісно, на самому старті даємо знати, щоб самим даремно так не витрачати час і не давати даремні ці надії. Але більшість людей, не, абсолютна більшість, це 99,9%, так, не мають ніяких проблем, які з нами працювали. Більше того, навіть в них можуть бути якісь там проблеми в Україні, типу там щось з кредитною історією не так, чи з медіа якісь українські щось публікували, якусь погану інформацію, але, наприклад, в нас він буде проходити, так, тобто європейські системи його будуть пропускати.